Ви неодноразово сказали, що вас бере злість, і у вас, як у людини, також є свої емоції там, на війні. Військовому психологу потрібен психолог?
Обов'язково. У кожного психолога і військового психолога є свій психолог. Є і супервізійні групи, да, де ми можемо там групами проговорити якісь речі. У мене є терапевт, з яким я спілкуюся ще і до війни, і зараз теж ми підтримуємо зв'язок. В якихось критичних ситуаціях я звертаюся, коли треба от саме розвантажитися.
Як ви зберігаєте контроль над своїми емоціями в потрібні моменти?
Дихаю. І я всім раджу. Ну, тобто, в моменті, як коли ти прям відчуваєш напругу прям гранично, потрібно дихати. От помагає справді дихання квадратом 4 на 4, про яке ми кажемо, повільно вдихаєш, повільно видихаєш, і так декілька повторювань, вони допомагають зібратися з думками. І знову ж таки, моментальні реакції можуть бути. Да? Тобто, ну, і вони, чому от кажуть, да, що коли військові повертаються, вони більш там такі реактивні, тому що в них вже психіка на таке заточена. Да? В зоні бойових дій ти повинен реагувати моментально. Да? Тому що, знову ж таки, є якісь правила поводження, да, що ти їдеш по дорозі, якщо вибух, ти там з машини випадаєш і отак, відкочуєшся туди. Реакції повинні бути. Потім для того, повертаючись уже, ну, більш в цивільне життя, з цим потрібно включати саморегуляцію. Десь якийсь момент вміти себе піймати на оцій реакції. Я навіть раджу, ну і собі один час, я теж з цим ходила, резиночка така, знаєте, яка для грошей, просто на зап'ясток. Якщо ти от в моменті, і ти раз, і клац, і все. Ти вже в тіло повертаєшся, треба повернутися в тіло, відчути себе і тоді переключитися. І ти переключаєшся. Також я рекомендую мати у кожному свій якорь. Да? У кожного свій якорь. Може, в когось якась думка, пісня, мелодія, якийсь візуальний там спогад. Да? От, хто візуали, вони більш там представляють собі щось, уявляють якусь річ. Та річ, яка 100% тебе зупинить в моменті. Да? От це.
Тобто щось, що тебе зможе повернути в тіло, як ви кажете, да?
Що тебе, да, що може повернути в тіло, що може тебе переключити. Ну, якийсь от крючочок такий.
А ви можете зараз порадити, продемонструвати декілька вправ із диханням, щоб заспокоюватися?
Ну, вправа з дихання, знову ж таки, є бойове дихання, коли тобі потрібно, навпаки, налаштуватися на якусь бойову ситуацію. І це таке, ну, дихання пришвидшене, да, коли ти накачуєш себе. Да. От ми бачили такі приклади, коли спортсмени, особливо там в американському футболі, вони так збираються кубки і так Тобто це вони накачують себе на бойовий стан. А навпаки, коли заспокоїтися, то це уповільнити треба реакцію. Тобто, тому ти глибоко вдихаєш на 4 рахунки. Чому 4 на 4? Тому що глибоко вдихаєш на 4 і ти рахуєш. Раз, два, три, 4. Потім 4 на 4 рахунки ти затримуєш це дихання. Потім на 4 рахунки ти видихаєш повільно. І на 4 рахунки лишаєшся в цьому на видоху на повному. Тобто квадратик такий на 4 рахунки. Чому важливо рахувати? Тому що крім того, що ти диханням, да, фізіологічно ну, там, допомагаєш собі зупинитися, ти ще вмикаєш мозок. Да? Тому що, щоб рахувати, тобі треба відключитися від реактивної ситуації, яка відбувається, а порахувати. Тому включаємо мозок, повертаємося в тіло.